Друзі, ну, на цьому, мабуть, ми вже будемо закінчувати наш коротенький, нашу, нашу коротеньку коляду для наших хлопців. Вірю, що вони нас почули, що ми з ними, що вони справжні герої. Я вже казав про цінності. Для когось цінність – гроші, посади, внутрішньопартійна боротьба, а для когось цінність – честь, гідність і слава. Вони її вже отримали, ту славу, яка для кожного козака так важлива. Тому що ми прийшли сюди і, власне, прославляємо їх, справжніх героїв, які не хилять голови. І слава Богу, знаєте, поки існує, існують такі хлопці, які не міняють честь на посади, не міняють власні переконання на якусь політичну ситуацію, то і є надія у батьківщини, у тої України, за яку всі ми тут зібравшися боремося. Вона справді є. А хлопці, я вірю абсолютно, вони будуть вільні. Я також був впевнений, що будуть вільні і віп-політв'язні. І дай Боже, щоб і для віпів це пішло на користь, щоб ця спокута якось працювала в наших серцях. Я впевнений, що хлопці з патріотів, вони стануть лише мужнішими, твердішими і загартованішими. Бо це справді випробування, але, знаєте, я вже не один раз чув, що коли чоловік це випробування тюрмою випробує, він стає сильнішим, він стає загартованішим. Тобто тюрма це таке, або ти ламаєшся, або ти стаєш людиною, сказав мені один з колишніх політв'язнів. Я думаю, що вони стануть людьми, вийшовши на свободу. І це майбутнє, справжні і міністри, і військовці, генерали, депутати України, нашої батьківщини, тому що саме такі нам потрібні. Нам не потрібні чергові політикани, нам не потрібне внутрішньопартійне жлоб'йо, нам потрібні герої, люди честі, волі, гідності, які власні принципи не міняють, які батьківщину на шмат гнилої ковбаси не віддадуть. От вони зараз у в'язницях, але в них є велике майбутнє. В будь-якому разі сам Господь з ними. Христос народився! Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Слава Україні!
Героям слава!